Оцей прольот ви сьогодні, я думаю, зробите.
ПАТ «Черкасиобленерго» в 2024 році активно зараз займається механізованою розчисткою траси. Механізована розчистка траси складається з бульдозера і з мульчера на гумовому ходу. Бульдозер призначений для того, щоб виконувати розчистку траси у важкодоступній місцевості, захаращеної, де необхідно виконати під'їзди дорог, планування землі. Механізована розчистка траси мульчером виконується там, де необхідно з екологічної точки зору і з естетичної точки зору, це в приміській зоні або в лісопаркових зонах міста Черкаси.
Зараз ми знаходимося на лінії 35 кВ орбіта Топиловка. Виконуємо механізовану розчистку бульдозером. При цьому ми виконуємо, можна сказати, роботу зразу під трьома лініями, бо ця лінія має сумісний підвіз з орбіта Адамівка і рядом паралельно проходить лінія орбіта Суботов. Мало того, що виконується розчистка, а ще й планіровка ґрунту для того, щоб можна було виконувати роботи по обслужуванню самих ліній. Там все, щоб воно було рівненько, щоб якщо далі, потім ми мульчером теж могли виконувати, без проблем заїжджати і робити оці всі роботи. Дивися, так поширше беріть, щоб можна було і підрізати. Ми знаходимося на лінії 110 кВ, поляна Сокирно 2. Проводиться зараз механізована розчистка лінії. Після мульчера це удобно виконувати ці роботи. Ручна розчистка не зовсім ефективна в даному випадку, тому що тут всі кущі заплетені хмелем. І для того, щоб тут можна було виконувати якісь роботи по ремонту або капітальному ремонту, після мульчера десь 2-3 роки буде не так заростати під лінією.
Механізована розчистка траси корисна, так як нам би прийшлося б тут працювати місяцями, можна сказати. А так ми вспіваємо за дня 2-3, ну за тиждень, можна сказати, цю роботу зробити. Ми працюємо заради людей, щоб у людей було безперервне постачання світла.
За результатами 2023 року, завдяки комплексу механізованої розчистки повітряних ліній, при плані в 120 км було виконано 177 км розчищеної траси. Це на 48% перевиконання. 24 рік в нас заплановано 120 км лінії розчистки. Це згідно багаторічного плану, який розбивається на 5 комплексів. Механізована розчистка траси планується проводитися по всій Черкаській області на ділянках ліній, що заплановані, ну і в подальшому ділянки ліній, які позапланові.